Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу поділитися рецептом домашньої ковбаси з індичого філе. Для цього я взяла кілограм 600 грамів індичого м'яса, воно таке жирненьке. Також я взяла іще спеціально перемолола із індичої грудки 200 грам фаршу і з курячої грудки 200 грам також фаршу. Я буду додавати до ковбаси. Також я взяла 8 зубчиків чеснику, лавровий лист, сіль і перець я буду додавати за смаком. Ну, я буду показувати. І також мені потрібно буде харчова плівка. М'ясо я перемолола на електром'ясорубці. До перемеленого фаршу з індика я додам фарш ще курячий, індичий філе, одну чайну ложечку лаврового листа, неповну чайну ложечку перцю і 1,5 чайні ложечки неповні солі. Я це все перемішаю чайно руками. Трошки отак я буду відбивати для того, щоб смаки перемішалися і всі спеції, приправи, які є тут. Так. Ще потрібно додати солі. Значить, будете додавати до такої маси. Це буде 2 кг 100 грам, 2 чайні ложечки солі. Також я додаю подавлений на чеснодавку чесник. І ще раз все перемішуємо. Така у нас виходить маса. Будемо формувати нашу ковбаску. На харчову плівку я ось так наложила ковбасу, розрівняла її руками. Зараз її заверну в рулет. Ось я зробила таку ковбаску. З двох кінчиків я її перев'язала. Ось так. Ковбаски я сформувала, їх вони вийшло ось три. Водичку я закип'ятила в кастрюлі, зараз буду ложити і проварювати 20 хвилин. Ось в такому кружечку. Ось так, щоб просто вони зафіксувалися.
Ковбаска відварилась в каструлі 20 хвилин. Я її звільнила від пленки і положила на сковорідку. Зараз вона пропікається з двох сторін до золотавого кольору. Ковбаса наша прожарилася, зараз я виложила на тарілку. І ми зараз можемо її спробувати. Зараз ми ковбаску попробуємо. Зараз спробую відрізати трошки гірчички. Так. Трошки і будемо смакувати. Ось така вона. Бачите, яка вона смачна всередині. Дуже смачна. Бачите, яка вона смачна, запашна, засмажена. А запах звичайний. Бачите, просто сіль, перчик, листочок лавровий і чесничок. І більше нічого. Насолоджуйтесь, я буду подавати її з хріном, з гірчичкою. Ви також смакуйте. Готуйте, насолоджуйтеся. От, це дуже просто і дуже легко. От, основне тільки, щоб не переварити. 20 хвилиночок вона вариться і десь по 4 хвилиночки на великому вогні. Вона як буде в плівиці, да, в плівиці там є, збирається такий жир. І на цьому жиру я її і просмажила. Вона дуже смачна. Ну що ж, готуйте, смакуйте, ставте лайки, будьте здорові, миру нам і спокою. До зустрічі!